Забув зняти, як я стелю роблю. Ну, поки не доробив, то можу показати ще. Значить, під оцим настилом у мене знову ж таки каркас. Один сірник отут, покладений під ним. Тут по два, отут і тут. Ну, тобто вони поруч лежать. Отак. Отак лежать поруч. Ну, тільки рівно, ну, зрозуміло. Я думаю, значить, поруч отут два, отут два, одне до одного. Ну і тут по краям знову ж таки. Ну, умовно по краям. Значить, тут більш довга, <coughs> довжиною в цілий сірник без сірки. Тому посередині ще один сірник для міцності. Значить, ну, це от виходить стеля над зерносховищем. От в цій кладовій. От, а тут буде вхід з аркою, ну, щоб підвода, там якийсь возик, ну, чи що там, на чому будуть нести, щоб була висота для її проїзду. Бо ворота ці двохстворчаті, вони достатньо широкі, але в висоту треба було от зробити отак. Значить, тут буде комора. Ще не вирішив, може, я тут теж зроблю арку, а може ні. Якщо тут буду робити арку, то зроблю трошки по-інакшому. Я проріжу, намалюю арку і проріжу. Не так, як тут. Бо тут, так, секунду. Тут арку видно, що я загнув сірник такою дугою. Фокусуйся. І вже на нього буду сірники інші клеїти. Отак от, значить, дах буде відрізнятися. Так. Ну, значить, ну це ж башта знову таки. Тут по бокам буде якось так. А тут по-іншому, значить. Але все в цілому буде один комплекс. От. Поки що все.